Глядачі нашого каналу знають, що з тридцятого червня фактично після внесення, після прийняття законопроекту Безуглої і внесення змін до абзацу одинадцятого статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію було фактично унеможливлено отримання відстрочки за даним абзацом. І е, на консультаціях, і навіть ми окремо знімали для нашого інстаграм-каналу відео про те, що ми рекомендуємо глянути тим людям, які отримували відстрочку або планували отримати відстрочку саме за абзацом одинадцятим, звернути увагу на абзац десятий. Він мало чим відрізняється від абзацу одинадцятого, фактично більш лояльний навіть ніж абзац одинадцятий, який був до цього, і дає можливість отримати відстрочку навіть при наявності інших осіб, які можуть доглядати, утримувати тощо за особою з інвалідністю. В чому різниця? Якщо абзац одинадцятий говорить про те, що у вас повинна бути мати, батько, тесть, теща особами з інвалідністю другої групи, або дружина з будь-якої групи, першої, другої, третьої, то ви маєте право на відстрочку, і додали е, фільтр про відсутність інших осіб, які відповідно працездатних осіб, які відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, то абзац десятий говорить зовсім про інше, про те, що якщо ви, зачитаю, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, батьками своїми, дружини, які потребують за висновком МСЕК або довідкою, відповідно до довідки Л К К постійного догляду, то ви маєте право на відстрочку. І відповідно це набагато простіше, тому що не треба група інвалідності, достатньо лише взяти довідку Л К К, взяти акт встановлення факту здійснення постійного догляду, і в результаті ви фактично матимете право на відстрочку. Законом навіть не передбачено даний акт, але Т Ц К вимагає в даному випадку надання такого акту, і тому його теж необхідно якимсь чином дістати. Да? Відповідно до закону він дістається в органах виконавчої влади, місцевих органах. Разом з тим, останнім часом дуже багато відмов по абзацу десятому. Чим ці відмови з боку Т Ц К мотивовані? Вони мотивовані тим, що відповідно до, як вважає Т Ц К, це, я так розумію, у них шаблон відповіді вже є, тому що в різних Т Ц К одна і та сама відповідь, що відповідно до порядку організації експертизи тимчасової працездатності, а саме відповідно до пункту четвертого розділу чотири даного порядку, начебто Л К К видає відповідні довідки тільки для осіб молодше шістнадцяти років, а для всіх, хто старше шістнадцяти років, видає відповідні висновки МСЕК.
Так от, це абсолютно неправда. Це Т Ц К придумує сам норми, яких не існує, і, відповідно, такі дії Т Ц К є відверто незаконними. Чому це так? Треба розуміти, що таке Л К К і що таке МСЕК. Л К К у нас лікарсько-консультативна комісія, це є третій рівень експертизи тимчасової непрацездатності. Тобто, ви захворіли, ваш лікар, сімейний лікар не може, наприклад, встановити там причини захворювання тощо, для того, щоб видати вам, наприклад, лікарняний. Він звертається в лікарсько-консультативну комісію, і лікарсько-консультативна комісія може вам видати даний лікарняний. Лікарсько-консультативна комісія по результатам розгляду може направити вас в МСЕК для встановлення групи інвалідності. Лікарсько-консультативна комісія може, наприклад, теж зібратися і там, наприклад, встановити діагноз, там, написати, які там ви повинні ліки приймати тощо. Тобто це колективний лікар, колективний розум, лікарський розум, який приймає якісь рішення. І в даному випадку е, довідка про те, що ваш там батько, зя, там тесть, теща, мати, дружина мають е, можливість і мають е, право на постійний догляд, тобто потребують цього догляду, е, може бути встановлена саме довідкою Л К К, виданою в довільній формі. Це прямо передбачено, власне, тим порядком, на який посилається Т Ц К, тільки не пунктом чотири розділу чотири, а пунктом два розділу чотири і підпунктами, які в цьому пункті два є. Тобто Т Ц К видірнув з документу, з цього порядку потрібний їм пункт, не врахувавши всі інші, і сказав про те, що ви не маєте права, власне, користуватися довідками Л К К. Це є незаконно, тому що закон прямо передбачає таку можливість. При цьому логіка Т Ц К в тому, що ви повинні звертатись в саме МСЕК, вона втрачається тому, що МСЕК – це заклад при власне Міністерстві охорони здоров'я, який встановлює групу інвалідності. Тобто, якщо людина не має групи інвалідності і не збирається бути інвалідом, не хоче встановлювати цю групу, а просто тимчасово втратила непрацездатність, вона не повинна звертатись в МСЕК, а вона повинна звернутися в Л К К. Що, власне, робити в даному випадку, якщо вам видали таку відмову? Як боротися з Т Ц К? Ну, по-перше, ви можете надати заперечення на їхню відмову, мотивуючи це якраз тим, що порядком встановлено те, що ви маєте право отримувати відповідну довідку МСЕК, і вона є дійсно легітимною, і на підставі неї можна отримати відстрочку. По-друге, якщо ви не хочете боротися з Т Ц К переписками, тим більш час іде, у вас є всього шість місяців для оскарження відмови Т Ц К, ви можете відповідно звернутися в суд для оскарження рішення Т Ц К, тому що воно відверто незаконним, і цей суд, великі шанси є виграти.
Тому борітеся, як ми завжди говоримо, і поборете.